Евакуацію заказували?
Одне з сіл Межівського району, до ворога менше 10 кілометрів. Ось ми бачимо звичайну цивільну хату і приліт у дах. Незрозуміло, що це, вочевидь, FPV, тому що артилерія рознесла би повністю будинок. Ось така тут ситуація зараз. Із таких умов евакуюють людей поліцейські. Вони білі янголи, підрозділ Нацполіції, який евакуює людей із найбільш небезпечних прифронтових ділянок. Раніше Донеччини, а з 1 серпня і нашої області. Місцеві кажуть, що це був дитячий садочок, подивіться. Повністю вигоріла будівля дотла. Межівська громада. Поки колеги допомагають людям зібратись, у небо пильно вдивляється Юрій. Озброєний дробовиком, він шукає ворожі дрони.
В разі наближення дрону, ну, за можливості його збити. Дроб, свинець, то звичайний мисливський набой. Достатньо навіть найменшого влучання в пропелери, щоб дрон втратив висоту і не впав.
Аж раптом пронизливий гул гвинтів. FPV, FPV! Просто зараз ми почули в небі FPV-дрон. Не знаю, під перше дерево, яке стало нам на шляху, сховалися. Звісно, це не гарантія, але дасть хоч якусь можливість вижити. На щастя, дрон полетів геть. В евакуаційний бус сідає 77-річна пані Олена.
Світла немає, води немає, газу немає. Нічого, на камінцях тільки станем яйце зварить чи піджарить. Зразу летять, кожні 5 минут, ото так.
Розповідає, російські дрони зробили життя у селі нестерпним. У будинку не залишилось цілих вікон, вибухи не дають спати. А одного разу ворожий FPV розірвався буквально поряд із нею.
Якийсь шар на мене огняний, красний був. Пекло лицо оттуда, і та секунду якусь. Потім пекло лицо, вуха горіли, а потім на утро встала, вже нічого немає.
Евакуаційна дорога безлюдна, просто посередині випалене вщент авто. А на асфальті фільмуємо свіжі уламки та місце влучання. А оце така від нього вирва від FPV-шки. Білі янголи кажуть, росіяни б'ють безпілотниками по будь-яких автівках, які трапляються на шляху.
Пішоходів б'ють.
Тобто вони не обирають навіть цілі, так?
FPV-шка. Ні, їм все равно, лишь бы отработать, я так розумію.
Полювали й на них.
Бачив його в дзеркало заднього виду, як він за нами летів, але, слава Богу, не наздогнав.
Спасибо, що РЕБ спрацював, взяв на себе цю роботу і как би і люди живі остались, машина не ушкоджена.
Отож, хто виїжджає самотужки, дуже ризикує. Із співробітниками поліції безпечніше. Білі янголи працюють на спецавтівці. Зовні бус на вид звичайний, втім під обшивкою захована броня.
Броня 4 класу.
Тобто капсула вся повністю починає від вікон, закінчує самим автомобілем.
Від дронів захищає РЕБ, є супутниковий зв'язок та усе необхідне для надання першої допомоги.
Це турнікет, це шина, це в случаї перелому налажується на ногу, на ногу, на руку, без різниці.
Юрій та Роман – патрульні, Ігор – дільничний із 20-річним досвідом. Екіпаж «Білих янголів» – це місцеві правоохоронці, яким болить доля громади. До загону долучилися добровільно, твердять, чудово розуміють ризики кожного виїзду, але...
Надо робити свою роботу, допомагати. Ще до формування цього підрозділу «Білі Янголи» ми від відділу, ну, на інших автомобілях першочергово вивозили людей з різних точок.
Кажуть, за перший місяць роботи тільки їхній екіпаж евакуював понад 300 людей зі сходу Синельниківщини. Здебільшого це маломобільні люди похилого віку, яких нема кому доглядати.
Я вже сама в хаті сиділа, не мита, не купана, голодна, считай.
Скільки вам років?
Багато, 85. Синочка похоронила 2 роки назад, чоловік 15 років як умер, а я одна осталася.
Також із Межівської громади й досі вивозять родини із дітьми. Прифронтовим бездоріжжям мчимо до такої. Ого! Забирають котика і трохи речей. Востаннє оглядають рідний двір.
З дитиною тут небезпечно оставатися. Дуже чутно.
Ірина виїжджає з 11-річним онуком.
На хлопчика наділи бронежилет. Така інструкція є. Как бы неповнолітній. Для діток така ось у нас этот.
Це вже примусова евакуація, да, до вас приходили?
Служба по дітях.
І саме вчасно на обрії помічаємо чорний дим. Просто зараз під час евакуації на Синельниківщині прильот кабу. Маємо інформацію про одного загиблого і принаймні 4 поранених. Ось в таких умовах йде евакуація, і ось, власне, чому люди виїжджають. Заявки є щодня. Білі янголи працюють без вихідних не тільки на Синельниківщині, а й на Нікопольщині. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте за номерами, які зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.